Добрий день. Зараз ми з вами поговоримо про коригування замовлень. Спочатку хочеться сказати, що коригування може бути різним. По-перше, коригувати можна чернетку. Це зрозуміло. Чернетка, поки її нікуди не відправляли, її можна коригувати як завгодно. Тобто можна змінювати будь-що, загальні характеристики, обсяги перевезення, все що завгодно. Ось. Ось для прикладу це чернетка. Її можна в будь-який момент коригувати і змінювати параметри. Другий етап коригування — це коли чернетка вже підписана. Тобто на неї наклали КЕП, для неї визначились узгоджуючі організації, і поки жодна узгоджуюча організація не проставила своє рішення, ось я для прикладу показую, у мене вже є таке замовлення створене, тобто це чернетка, яка відправлена на узгодження. Для неї визначились дві узгоджуючі організації, власне, отримувач Kernel Trade і УЗ. Тобто, як ми бачимо, ще жодна з узгоджуючих організацій своє рішення не проставили. Замовлення знаходиться в стані на узгодженні, і таке замовлення ми ще можемо коригувати. Тобто, ну, наприклад, я щось не додав, забув щось додати або випадково вказав якусь характеристику не ту. Я можу натиснути "Коригувати", видається повідомлення попереджувальне, що таке замовлення воно буде відкликане від узгоджуючих організацій, тобто воно повернеться користувачу на робоче місце, щоб з ним можна було далі працювати. От відкликання для коригування. І таке замовлення ми можемо знову ж таки, як і чернетку ту ж саму, ми можемо відкоригувати в ній будь-що. Одразу хочеться сказати, що поля, які доступні для коригування, ви бачите, вони всі біленькі, не затінені. Тобто це означає, що їх можна коригувати, можна змінювати. Ось поля, які закриті від коригування, ну, відповідно, вони заблоковані. Відкоригувавши це замовлення, наприклад, додавши ще якийсь добовий обсяг, який ми забули додати, Ось ми зберігаємо таке замовлення. Відразу хочеться відмітити, що в реєстрі воно виділяється рожевим кольором. Статус такого замовлення відкликано на коригування. Це замовлення, ну, оскільки ми його відкликали, то, відповідно, узгоджуючі організації його не бачать і вони не можуть з ним працювати. І нам, щоб завершити з ним роботу, після наших коригувань його потрібно знову ж таки підписати, тобто накласти на нього електронний підпис. Після завершення всіх наших дій ми його підписуємо. І після підписання воно знову ж таки попаде узгоджуючим організаціям на прийняття рішення. Оскільки ми не змінювали основних параметрів цього замовлення, а тільки додали добовий обсяг, то узгоджуючі організації у нас визначились ті ж, які і були, тобто одержувач, Kernel Trade і УЗ. Ось. Як тільки хоч одна з організацій вже прийме своє рішення, тобто або узгодить загальні обсяги і добові, або щось там зменшить, відмовить, то таке замовлення вже коригувати не можна буде. Я зараз це продемонструю. Ми зараз перейдемо в реєстр узгодження Kernel Trade. Тобто тут видно, що у нього наше узгодження з'явилось на узгодженні. Ми бачимо наші три добових обсяги. Kernel Trade – це така узгоджуюча організація, яка в даному випадку узгоджує тільки загальні обсяги, тобто добові. Ми бачимо, що у нього без узгодження, він їх не узгоджує, воно їм не цікаво, вони узгоджують лише загальний обсяг. 50 вагонів, які ми сказали, от вони їх узгоджують. Тобто вони натискають у себе узгодити і відповідно підписують своє рішення, накладають електронний підпис. Поки вони цього не зроблять, тобто їхнє рішення це буде таке чернетка їхнього рішення, воно ще не підписане. Так, як тільки вони підпишуть, так, підписали. Ми повертаємося до попереднього клієнта, оновлюємо реєстр і бачимо, що замовлення стало вже з боку Kernel Trade узгодженим, а УЗ поки ще своє рішення не проставили. Ось таке замовлення, ми бачимо, що воно змінило свій стан, воно вже частково погоджено.
І його коригувати вже не можна. Тобто тепер потрібно буде чекати, поки всі узгоджуючі організації, в даному випадку ще УЗ, проставлять своє рішення. Його, звісно, можна скасувати, але це скасувати все замовлення, але коригувати вже не можна. Коли і остання узгоджуюча організація проставить своє рішення, воно перейде в стан погоджено, і з ним вже відправник може працювати далі. Ну, а далі це створювати перевізні документи по ньому. Третій етап коригування можливий, коли замовлення узгоджене. Тобто знову засвічується кнопка "Коригувати" на узгодженому замовленні. В даному випадку, <clears throat> якщо коригувати, то основні характеристики замовлення змінити вже не можна. От ми бачимо, що всі поля заблоковані у всіх секціях. Ми можемо змінювати і працювати тільки з календарем навантаження. Ми можемо видалити вже узгоджений добовий обсяг, якщо ми, наприклад, передумали їхати в цей день, додати на будь-яку іншу дату добовий обсяг новий, або ж, ну, збільшити кількість. Наприклад, замість 5 вагонів ми передумали, на 8 число нам потрібно 8 вагонів. Ось. Відкоригували, зберегли. Звертаємо увагу, що таке замовлення узгоджене, воно поки в стані буде погоджено коригується. Як тільки ми в ньому щось змінили, ну, в даному випадку ми збільшили добовий обсяг, все одно всі наші дії ми повинні підтверджувати. Підтверджуємо ми їх це накладанням КЕП. Як тільки ми накладемо свій електронний підпис на це замовлення, воно стає погодженим. Ось ми бачимо, всі наші 8 вагонів автоматично погодились, і таке замовлення успішно відкориговане. Тут хочеться звернути увагу на те, що в даному випадку всі узгоджуючі організації, які були в цьому замовленні, в даному випадку у нас тут узгоджував володілець вагону Елемтранс і УЗ. І в даному випадку всі узгоджуючі організації, вони узгоджували лише загальний обсяг. Тобто їм не важливо було наші добові обсяги, на які дати ми будемо розподіляти свої вагони. Їм головне узгодити 40 вагонів на місяць по нашому замовленню з такими параметрами.
Це видно, якщо навести в таблиці добових обсягів, навести на іконку узгоджуючої організації, то ми бачимо в коментарі написано "без узгодження". Без узгодження. Це значить, що безпосередньо добові обсяги така узгоджуюча організація не погоджує. Ось. Тому і коригування такого замовлення погодженого проходить без особливих затримок, скажімо так. Тобто будь-які наші зміни в добових обсягах, вони відбуваються, ну, автоматично. Після того, як ми наклали свій підпис, замовлення відразу ж стає погодженим. І всі наші зміни, ну, якби приймаються. А загальний обсяг ми змінити, відповідно, не можемо, оскільки нам 40 вагонів узгодили, от в межах 40 вагонів ми і можемо працювати. Якщо узгоджуюча організація узгоджує і добові обсяги також, ось на іншому замовленні це видно, у мене в прикладі тут одержувач Запоріжсталь, у них по налаштуванням вказано, що вони погоджують і загальні обсяги, і добові. Тому при коригуванні такого замовлення, якщо ми змінюємо будь-який добовий обсяг або додаємо новий, то таке замовлення буде йти на доузгодження до цієї узгоджуючої організації. З боку УЗ воно буде погоджено автоматично, тому що ми працюємо знову ж таки в межах нашого загального обсягу, який вже був попередньо узгоджений. А от та, яка погоджує добові обсяги, повинна своє рішення прийняти знову. Тобто, або ми коригуємо і збільшили кількість. Наприклад, спершу ми запросили 4 вагони, і нам Запоріжсталь погодило 4 вагони, а потім ми передумали і сказали, а хочемо 6. От оцю от різницю, два вагончика додаткових, Запоріжсталь все одно повинна в своєму реєстрі узгодження повинна доузгодити. І поки вони цього рішення не приймуть, з таким добовим обсягом ми нічого робити не зможемо. Це от така особливість, на яку потрібно звертати увагу. Як тільки ви бачите, що в добовому обсягу є узгоджуюча організація, яка погоджує добові обсяги також, то слід очікувати, що буде якась часова затримка між коригуванням і поки воно стане погодженим. А якщо організації тільки такі, що узгоджують загальні обсяги, то відповідно це безпроблемне замовлення, скажімо так, в межах загального обсягу його можна коригувати як завгодно.
І є ще один етап коригування – це створити коригувальне замовлення. Це окремий такий вид коригування, воно винесено навіть окремо від кнопки «Коригувати» в кнопку таку «Створити», там, де у нас «Створити» є «Відкликати», от тут є «Створити коригувальне». Створити коригувальне замовлення ми можемо тільки по тому замовленню, яке вже повністю погоджено. Що хочеться взагалі сказати про це от коригувальне замовлення? Тобто коригувальне замовлення, іншими словами, це розділення одного замовлення на декілька. В яких випадках це може бути корисним і затребуваною такою функцією? В коригувальному замовленні ми можемо змінити практично будь-які параметри. Відразу відмічу, що, говорячи будь-які, це більше буде стосуватись замовлень і перевезень по Україні. Тобто внутрішньоукраїнських перевезеннях можна змінити будь-що практично. І одержувача, і станцію відправлення, і станцію призначення, і платника, і вантаж. Ну, практично будь-що. Знову ж таки, я далі покажу, коли будемо створювати коригувальне замовлення, ті поля, які доступні для коригування, вони відкриті, розблоковані, і по цьому видно, що їх можна змінювати. Те, що не можна змінювати, відповідно, воно заблоковане. Вони сіренькі. Це також можна прочитати буде в інструкції. Інструкція викликається ось буковка І поруч з заголовком «Реєстр Е-замовлень». І в інструкції це теж детально прописано, що можна коригувати, коли можна коригувати і так далі. Тобто коригувальне замовлення, як я вже сказав, це таке замовлення, що дозволяє нам змінити практично будь-які характеристики, основні характеристики замовлення. Це потрібно коли? От я, наприклад, створив замовлення там на 40 вагонів, в ньому є один добовий обсяг на 8 вагонів, а потім щось трапилось, щось сталося, і я бачу, що я по цим параметрам замовлення вже не зможу відправляти свої вагони. Ну, наприклад, там володілець вагону, Демтранс, сказав, що от вибачай, але от 8 вагонів ти ще можеш повезти, а решту 32, ну ні. Спробуй знайти якогось іншого володільця вагону. Або з одержувачем щось там, одержувач сказав, що не можу я більше прийняти на тій станції, давай або станцію змінюй, або одержувача іншого вибирай. Ну от в такому разі таке замовлення у нас би, ну, воно просто б повісло. Да? Тобто, наче 40 вагонів нам узгодили, а відправити можемо лише 8.
В такому разі ми створюємо коригувальне замовлення. То воно саме для цього і потрібно. В коригувальне замовлення, як ми бачимо, вибирається весь узгоджений обсяг, який був узгоджений, але ще не використаний. Доступний невикористаний загальний обсяг. Також пропонується для переносу і добові обсяги, невикористаний залишок добового обсягу. Якщо ми вже, наприклад, по обсягу на 8 число замовляли 8 вагонів, нам 8 узгодили, і ми вже створили перевізні документи на 4 вагони, скажімо, і їх було прийнято до перевезення, то відповідно у нас тут залишок буде 4 вагончики. І ми можемо цей залишок 4 вагони забрати з собою в нове замовлення, яке буде створено в коригувальне. Ну, для прикладу ми його залишаємо, нехай цей добовий обсяг на 8 число залишається. Ми можемо забрати як весь залишок 32 вагони загального обсягу. Знову ж таки, підкреслю, що це узгоджений вже обсяг загальний, нам його не потрібно буде заново узгоджувати, доузгоджувати. Тобто це вже наші якби 32 вагони, з якими ми можемо працювати. А можемо частково, тобто, ну, нехай ми тут залишимо 12, заберемо з собою 20 вагонів у нове замовлення. Нажимаємо кнопку «Застосувати». Бачимо, що відкривається ось нове замовлення, яке буде. Як я й говорив, тут багато полів відкритих для змін. І станцію відправлення можна змінити, призначення, одержувачів, платника, вантаж, рухомий склад можна інший вибрати, володільця іншого. Ну і, звісно, календар, обсяги перевезення. Тобто, як бачимо, от загальну кількість вагонів ми змінити вже не можемо. Воно заблоковано, тому що ми цих 20 узгоджених вагонів забрали з попереднього замовлення. Ну, намагаємось забрати. Я до цього ще повернусь, що намагаємося. Тому от змінити ми їх не можемо. Можемо додати якийсь, там у нас було на 8, ну ми на 11 число поставимо 5 вагонів і щось давайте вже змінимо. Ну, змінимо станцію призначення. Замість Вітовська ми виберемо якусь, наприклад, Васильків. На Васильків місце вивантаження змінимо. Ось. І додали 5 вагонів на 11 число. Зберігаємо.
Так, у нас після збереження з'явився новий запис, нове замовлення. Воно підсвічується окрема іконка. От на іконці ви бачите літера К, це значить, що це коригувальне замовлення. По наведенню є підказка, і пише, що це коригувальне замовлення по замовленню номер таке-то. Тобто показується основне замовлення, з якого було створене це коригувальне. Тут хочеться сказати зараз, що коригувальне замовлення, поки ми його не підпишемо, і в нас там у вікні, якщо ви звернули увагу, була підказка, що всі зміни відбудуться лише після підпису коригувального замовлення. Тобто в нашому основному замовленні, в 418-му, поки що жодні цифри не змінилися. Тут як було 40 вагонів узгоджених, так і залишилось. Добовий обсяг на 8 був, 8 і залишився. Ось, тобто ми поки що якби запланували це перенесення, але його насправді не відбудеться, поки ми не підпишемо оце коригувальне замовлення. Тут хочеться в цей момент звернути увагу на те, що, виходячи з сказаного, не слід розтягувати на довгий час роботу з цим коригувальним замовленням. Якщо пройде, скажімо, великий там проміжок часу, і за цей проміжок часу щось вже зміниться в основному замовленні, то система нам не дозволить закінчити роботу з коригувальним. Тому що по основному, наприклад, ну, що там могли зробити в основному замовленні? Відправити вже деякі вагони, тобто зміниться картинка, додати якийсь, відкоригувати його і додати якийсь добовий обсяг, і цим зменшити загальний обсяг. А ми тут захотіли забрати якусь кількість, тобто зменшиться перша картинка, оця, яка була у нас на момент створення коригувального, і все. Тобто система нам не дозволить завершити роботу з таким коригувальним замовленням. Тому от хочеться сказати, що створили коригувальне замовлення і потрібно якомога швидше там завершити з ним роботу. Тобто відкоригувати ці всі параметри, які необхідні, і підписати його. Давайте його підпишемо і подивимося, що відбувається. Після того, як от воно успішно підписалося, ми бачимо, що наше 18 замовлення, ось 418, в ньому циферки вже змінились. Було 40, ми 20 вагонів забрали з загального обсягу, залишилось 20.
В нашому новому замовленні з'явився 20 вагонів загального обсягу узгоджений. І, відповідно, наш добовий обсяг, він знову ж таки став відразу погодженим. І це відбулося, от він відразу погодженим став тому, що те, про що я говорив раніше, що обидві узгоджуючі організації, які визначилися, ну, в даному випадку, якби нам, ну, можна сказати, повезло, да, тому що і там було узгоджуючі організації володілець і УЗ, тобто Лемтранс і УЗ, і вони обидві узгоджують лише загальні обсяги. Добові їм не цікаві. І в даному випадку ми володільця не змінили, він залишився Лемтрансом, і при підписанні визначились ті ж самі узгоджуючі організації Лемтранс і УЗ. А оскільки вони вже погоджували загальний обсяг, то, відповідно, і саме замовлення автоматично стало погодженим. Все, в такому разі у нас створилось нове замовлення, яке тепер починає бути абсолютно самостійним. Після цього воно перестало бути коригувальним, воно вже не знає, що воно було коригувальним. Ось з нього далі можна теж робити коригувальне, якщо потрібно. Ну і наше основне, воно теж вже звичайне замовлення, його теж можна далі розділяти на ще декілька, якщо потрібно. Ось такий принцип коригувань.